Так, 8 жовтня. Косимо ось таке безобразие ми сьогодні. Значить що? Так як я вчора говорив, <clears throat> пшениця, після пшениці висіяна була гірчиця біла і жовта. Така була суміш. І до цієї суміші ми ще додавали, пройду, де скошене, покажу. Люцерна. Є вона тут кругом. Єсть і єсть. Ось. Значить що, висівали знову ж на сидерати, на якийсь покров. Ну і опять, так як я казав, як і вчора, як і горох, оставили ми на семена. Що я хочу сказати? Ось такі вона боби нав'язала. Є їх тут і немало. Значить, яка була в стресі гірчиця. Ось вона почала, відновила вегетацію після дощів. Стала вона зеленою, і поле з кожним днем зеленіє і зеленіє. Відновила вона вегетацію, росте, зацвіла. Є тут соняшники такі, йолки. Десь більше їх, десь менше, десь гірчиці більше підсохло, десь дужче зеленіє полосами так. Ну, рішили убрати її. Сьогодні комбайн працює як сілосний, без десикації тут, без гліфосатної обробки, без нічого. Гірчиця сирувата, звісно, плюс листочки додають влаги. Ну, не так її тут багато буде. То таке, перевіємо, пересушимо. Хоча вже в бункер трошки насипалося. Скосив я, мабуть, десь теж гектара півтора, може трохи більше. Ну, вже кілограм, мабуть, до 300 накосив. Ну, по гірчиці це не так. Не так і багато, не так і мало. Ну, щось є. Перевіємо, пересушимо, буде на сидерати. Ну, такий стан поля, де не скошене. І ось де скошене. Під низом знову багато гірчиці посходила, падалиця пшениці. Ось навіть гірчиця опять сходить, чи яка осипалась уже, може, пташки сідали. Коротше, під низом зелений ковёр. Ну, буде воно стоять ще, вегетувати. А там, я думаю, мабуть, на зиму заберу я його все якою-то баковою смесью.
Так, ось є чорні вже кучки миші, небагато їх тут. На ці пару гектар, може, штук 3-4 появилось поки що. А там далі буде видно. Земля сирувата. Так як опади пройшли, вона не висихає толком. Є ось такі рослини у нас теж вегетуючі, багаторічні. Живі корні, осот, його треба желательно прибрати. Ось знову люцерна. Теж відновила люцерна вегетацію. Ще вона підросте, якщо буде тепло, я думаю, до кінця жовтня місяця воно все буде тут ще все розвиватися. Ну, це такий загальний стан. Там далі гірчиця з соняшниками будемо зараз. Тут загінку відбили, тут скошена і тут полосочка уберемо. Коситься дуже легко. На великій скорості косимо, мабуть, кілометрів 8 ходимо, не менше. Тому що її гірчицю цю ковтає комбайн без питань. Ну що, всім пока. Пишіть, коментуйте. Кому, може, це не інтересно, ну, для мене важливо сидерати, покровні культури, якісь семена получимо. Ну, ось так. Що маємо, то маємо на сьогоднішній день. Все, пока.